Я понял, ну то вчора ж не було, і тому може воно. Да, клас. Є таке. Добре, бадьорість, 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 бадьорість. Хорошо. Розтираємо долоні. І так, щоб вони були аж прям гарячі. Ну, тобто долоні прямо натискаєш одну долоню на іншу, щоб вони прям терлися, і тоді вони стають більш гарячими. Коли вони вже стають такими більш гарячими, тоді береш одну долоню до потилиці, іншу на лобік. І плечі опущені вниз і в сторони, плечі не затискають шиї, стопи паралельно, стопи на ширині тазу, живіт не вивалюється, погляд в одну точку кудись попереду, голова в осі тіла, корпус вертикальний. І дозволь собі відчути, як тепло від рук розповсюджується на голову. Добре, і міняємо. Тепер інша рука на лоб, а друга на потилицю. Чомусь ми так влаштовані, що отак от, коли ми ставимо руки на потилицю та на лоба, це балансує структуру мозку і нервову систему. Стає одночасно і більш спокійно, і більш така просто спокійна готовність кудись рухатись та діяти.
Добре, і можеш опустити руки. І якщо ти поспав, то тобто тепер важливо тільки розігнатися, та і все. Добре, тоді просто кінезіогімнастика. Давай. Давай оцю вправу, коли одна рука, чотири пальці притиснуті, а в іншій палець в бік, і потім ми міняємо сторони. І так ми поступово розганяємось. Одна рука в кулак, а інша випрямлена, і чотири пальці разом. І так потім міняєш сторони. Кулак. І коли ритм уловив, і прям в кулак, не просто притискати палець, одна рука в кулак і палець в бік. <laughs> Руки втомились. Хорошо, тоді опускаємо руки. Хорошо, тоді інша вправа. Руки втомились, руки втомились, руки втомились, руки втомились. Що можна зробити, коли руки втомились? А, так тоді. А, хорошо, тоді. Хорошо, якщо все ж таки ще не допрокинувся, тоді давай руки на ребра. Сидимо вертикально, руки на ребра. Якщо все ж таки ритм налавлюється. І на вдосі руки розштовхують ребра, розсувають на видосі зворотній рух. І так продовжуєш в твоєму ритмі вдоху і видоху. І поки ти продовжуєш спостерігати за цим рухом, я трохи прокоментую. Оце відчуття, коли ти якраз усвідомив, що ти не попадаєш в ритм, тоді важливо просто іще повільніше це робити, і тоді якраз це перехідний момент, це як <laughs> це щось схоже на друге дихання, коли біжиш, біжиш, і типу вроді ні, а потім такий, а вроді і да. І тут якось воно так само. Тоді якраз з цими вправами включаєшся. Ну, принаймні, у мене так працює, що я от усвідомлюю, що десь щось взагалі воно не попадає в ритм, і тоді я повільніше це роблю.
І тоді воно якраз і происходит сонастройка. Как раз вот это вот недостаточное там, взаимодействие между частями тела, сторонами тела и между мозгом и телом, мышцами, оно балансируется. І воно так само працює і в оцих от вправах, коли ми просто спостерігаємо за диханням. Коли є відчуття, що от якийсь дихальний рух він недостатній, тоді якраз це і є момент, коли ми це нарешті усвідомлюємо, і тоді він поступово стає більш об'ємним. Добре, після видоху можеш опустити руки і одну руку покласти на плече, на будь-яке. І тепер, а давай спробуємо так, що вдих, рука, ну, плече опущене. А давай спробуємо навпаки, вдих опущене, а видих, плече підіймається. Вдих, плече опускається. Видих, підіймається. Чи є якісь відчуття, які от по-іншому, чи може воно комфортно, некомфортно так? Чи може незрозуміло? Якось неприродньо воно так, да? Добре. І тоді давай 3-5 разів на вдосі плече припідіймається, на видосі опускається. І поки ти продовжуєш це виконувати, я прокоментую. Оці от неприродні плавні рухи теж важливо робити, щоб іще більше усвідомити, а що саме тоді природньо. І тоді ми ще більше відчуваємо оці глибокі м'язи, що вони взагалі є і як вони мають рухатися, і це додатково допомагає нервовій системі фоново відбалансовувати нашу всю систему. Після чергового видоху можеш поміняємо сторону. І тут одразу по-правильному вдох, по-природньому вдох, плече припідіймається. Хоча хто його знає, як воно по-природньому. Видих опускається. І так ще 3-5 разів.
Добре, після чергового видоху можеш опустити руки і зараз з головою, та і все. Ми сидимо вертикально, стопи паралельно, живіт не вивалюється, плечі опущені вниз в сторони, голова не запрокидується. Ага. І тепер зараз на вдосі голову повертаємо, на видосі назад. Вдох, в будь-який бік голова повертається. Видих, повертається до центру. І потім в інший бік на вдосі. І тут важливо, поки я просто прокоментую, а ми продовжуємо виконувати цю послідовність. Тут важливо шукати плавність і симетрію в русі в обидва боки. І дуже важливо в тих місцях, де є продьоргування, проскакування, трохи більше там сповільнюватись, щоб там було більше контролю над м'язами, бо саме в тих місцях, де недостатньо контролю, там можуть, точніше, через те, що в якихось місцях немає достатньо контролю, недостатньо плавності, такої еластичності, в пов'язаних з цими м'язами, взагалі з тканинами регіонах тіла може з'являтися компенсаторна напруга, просто тому що одну частину мозок недостатньо контролює, а для того, щоб все ж таки був баланс, просто банально фізичний вертикальний баланс, значить, треба щось, над чим є контроль, довключити. І це є однією з наших таких ключових причин недостатнього здоров'я.
І після чергового видиху можеш зупинитися в центрі, зробити декілька вдохів та видихів. І знову робимо цю вправу. Одна рука, чотири пальці притиснуті, чотири пальці випрямлені, великий палець до долоні, в іншій руці палець в кулак і великий палець в бік. І міняємо сторону. В інший кулак і палець в бік, а чотири долоні. І міняємо сторони. Пробуємо спочатку повільно, якщо швидко. Можеш, до речі, не дивитись на мої руки, може, воно буде легше. Або дивитись, наче скрізь, ну, коротше, поекспериментувати. Може, буде легше, якщо ти будеш на свої руки дивитись, або якщо ти будеш дивитись на їх віддзеркалення, на свої руки. Я, напевно, руки просто опущу, щоб воно тебе не відволікало. Або трошки витягнути їх вперед і наче скрізь них дивитись. Або може з закритими очима. У мене, коротше, воно з різними, насправді так цікаво, з різними цими нейрогімнастиками. Воно по-різному. І тут такий прикол, що от коли оцей ритм улавлюється і рух стає таким більш чітким, то воно прям, наче от прям відчуття включення такого. Таке. А тепер ще спробую ліву не провертати, а щоб, ну, тобто, якщо провертаєш, то добре, ну, в смысле, просто вона у тебе одна із них проверталась, отак от, а тепер спробую розділити цей рух, тобто, щоб тепер провороту не було. Бо з проворотом це по одному, а без провороту воно по-іншому. Тобто, і одночасно з цим це ж і воно підсвічує. Тобто, значить, оце от, це ж просто, блин, как это называется? Блин. Эти механические движения, которые, знаешь, как если там научился ездить на велосипеде, и оно уже автоматом просто крутится. Вот тут так же самое, и просто А тепер спробуй, якщо з прокручуванням легко, тоді спробуй зафіксувати, щоб от рух був саме в пальцях рук без прокручування долоні. І таким чином ми отак от взагалі так з цим приколом по кожному регіону тіла корисно пройтися, і там, не знаю, скільки це місяців чи тижнів займе, але коли координація на всіх рівнях відбалансована, то воно напряму впливає на те, як ми рухаємося в повсякденному житті. Добре. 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 Дякую тобі. Доброго здоров'я. Навзаєм. Пока.